Український кордон біля контрольно-пропускного пункту Новоазовськ на Донеччині вночі з систем «Град» обстріляли з боку Російської Федерації. Бій тривав до ранку. Загиблих серед українських військовиків немає. Про це повідомили бійці спецбатальйону «Дніпро-1», які разом із прикордонниками охороняють рубежі. За кілька годин до обстрілу на місці бою побувала Оля Павловська.
Звідси за кількасот метрів територія Росії. На перший погляд на кордоні спокійно, але бійці кажуть, що не втрачають пильності, адже обстріл з того боку може розпочатися будь-якої миті.
Дружелюбного ничего нет.
Артем складає автомат. Його позивний «Банкір» до війни працював у фінустанові на Донбасі. У спецбатальйон «Дніпро-1» записався добровольцем, бо не міг терпіти, як рідну землю захоплюють терористи.
Мы готовы отразить любую атаку любых сил. У каждого одна жизнь, но кто кроме нас?
Артем разом з товаришами тримав оборону під обстрілами тут усю ніч. Бійці кажуть, контролювати кордон з цього боку вкрай важливо, адже саме звідси росіяни намагаються постачати зброю до Маріуполя. Нині це найближчий до моря пункт пропуску на українсько-російському кордоні. Звідси до берега понад 5 кілометрів. А це все, що залишилося від прикордонної застави у селі Обрив. Звідси українські прикордонники стежили за акваторією Азовського моря. Заставу знищили терористи 2 тижні тому.
На лодках зашли группа россиян, причем специально подготовленных, то есть профессионалов. Высадились с двух сторон, то есть с той стороны погранзаставы велся пулеметный огонь, с той стороны, с территории пансионата, с поля велся огонь с миномета.
Прикордонники намагалися відбити нічну атаку, та сили були нерівними. Двоє загиблих та семеро поранених. Радіолокаційна станція для стеження за морем знищена.
Умер один мой друг. Остальные в госпитале. Как я могу к этому относиться? Я живу, я же говорю, 20 метров отсюда. Как оно начало взрываться, это был ужас просто. У меня маленькие дети во дворе. И что дальше будет, это неизвестно. В страхе все люди живут.
Нині бійці батальйону «Дніпро-1» разом із прикордонниками стежать тут за акваторією, пильнують усі судна, затримують сумнівних рибалок та намагаються переконати місцевих не допомагати терористам.
К сожалению, есть такие люди, которые не понимают, что они предают свою страну, сотрудничая с государством-агрессором. Нам еще придется долго работать с людьми, которые были оболванены пропагандой российской.
Це селище Седове, звідси до російського кордону лише кілька кілометрів. І тут повно відпочивальників.
По сравнению с Донецком, как там нас бомбят, то тут очень тихо.
Та військові підозрюють, що у пансіонатах можуть бути й диверсійні групи.
Вчера было белое судно. Не одно. Одно туда, а другое сюда.
Попри провокації, обстріли, українські бійці вірять, кордон тут, біля Азовського моря, вони тримають під контролем. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Донеччина, ТСН 1+1.